Друга часть серіалу. Доченька, коли поїсиш, занесеш миску в посудомийку. Добре, мам, я якраз уже доїдаю. Іду заносить. Добрий ранок, тату. Добрий ранок. Закрий, будь ласка, холодильник. Так, закрию. Ми сьогодні, доченька, до речі, їдемо на плавання, так що треба тобі застелити ліжко і слухати маму. Тим часом мама. Фух, головне, щоб той дундук не розказав дочці, що ми їдемо сьогодні на річку. Я вже розказав дочці, що ми їдемо на річку. Ну, я ж говорила, що ти що не розказуй. Та ладно, не сваріться. Я лучше зараз поіграю в планшет, а ви з'їздіть мені по костюмчика. Сумочка у мене, в принципі, є. Така, до речі, в неї сумка. І така в мами. І мені треба купити сумку. Добре, ми зараз передінемося. Я передіваюсь в такий топічок. Так, а я зараз вдіну свій костюм. Я вдіваю, значить, свій костюм. Я вже вділась. Так, дочка, ми збираємося. Ти будь тут і нікуди не відкривай нікому двері. Добре, мамусечка і татусечка, пока. Вони йдуть їй по сумку на почту. Так, бери талончик. Беру, беру. Добрий день. Добрий день. Ваша посилка номер 1. Так, наша. Держіть. Дякую. Гроші ми потім занесемо. Добре, добре. Ходять додому. Тим часом у дівчинки. Ну, коли вже прийдуть ті мама і тато, йду подивлюся, чи вони не йдуть. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Привіт, доця, ми тобі купили ось таку сумочку. Тобто мені, а ти забираєш маленьку. Добренько, мамусь, зараз будемо їхати? Да, будемо зараз їхати. Збирай речі. Забирай, клади свій айпад. І збирай речі. Там є купальники, так що можна свої купальники не брати. Всі вже зібрали свої сумки. Продовження буде в третій часті, там, де вони вже будуть на морі. Всім пока-пока. З вами була сім'я Тока Бока.